Критичне зниження рівня води в річках і водосховищах, забруднення та мор риби, відтерміновані наслідки після знищення окупантами Каховської ГЕС і зневоднення водосховища, з якого отримували воду понад 60% населення Кривого Рогу, а також південна частина регіону Марганець, Покров і Нікополь. Тоді для забезпечення водою мешканців були прийняті рішення для перенаправлення води з річок Інгулець та Саксагань у південне водосховище. А після запуску магістрального водогону Інгулець Південне водосховище резервні канали наповнення водосховища просто перестали бути необхідними, що призвело до різкого зниження рівня води в них, а через аномальну спеку і до мору риби. Тоді тільки в так званому 33-му каналі, через який качали воду з Кресівського водосховища в Південне, загинуло понад 40 тисяч риб, а в Макортівському водосховищі вода відійшла від берегів більше ніж на 200 метрів.
Макартовське водосховище, крім того, що воно було збудовано як резервне водоймище для міста Кривого Рогу, воно ще і було водоймищем для водопостачання п'ятихаток. Коли ми не бачили цього водоймища, тоді було страшно дивитись, що впала така вода, так впала. Але коли поїхали, подивились, не зовсім страшно. Вода була, і риби там рибаки вилавлювали. Нам ті люди, які працюють там, для того, щоб як треба відкривати воду, як треба перекачувати воду на п'ятихатки, вони казали нам, що у нас, каже, ще 2-3 метри є резерв.
Перенаправлення води сильно змінює умови проживання для флори й фауни водойм, призводячи до зниження біорізноманіття в річках і водосховищах. А зниження рівня води, аномальна спека в липні і на початку серпня призвели до підвищення температури водойм.
Дійсно, ніхто не думав, що треба буде забирати воду з річки Інгулець в такому, об'ємі, як вона є зараз. 400 тисяч метрів кубічних за сутки – це дуже великий об'єм. І тому тут багато є направлень, як запобігти, щоб річка не втратила зовсім свого призначення як річка. От дивіться, нормальна течія води в річці Інгулець, оце як від Карачуновської дамби, 0,5 метрів кубічних в секунду. А коли треба було запускати, то запускали 20 метрів кубічних в секунду. Можете представити, яка це вода була? Потім все верталось назад. Промивали її, там, додавали, промивали, але річка від цього не становилась тою, яка вона була до цього. Зміна кількості води, зміна течії, так, привела до того, що той первинний екологічний стан річки, він був утерян. Для того, щоб відроджувалася фауна і флора, нужно, щоб річка текла без всяких там скидів, викидів і так далі.
Слід зазначити, що відповідно до серпневих результатів дослідження якості води, що проводять у межах місцевої програми моніторингу, вода річки Інгулець відповідає санітарно-гігієнічним нормам. А протягом року, за інформацією чиновників, спостерігається позитивна динаміка зниження концентрації забруднюючих речовин, що свідчить про поступове покращення стану водойми. Важливу роль у цьому процесі відіграють ті попуски води з Карачунівського водосховища, які сприяють очищенню річки. А щодо якості води у річках Саксагань, Стара Саксагань, ставків номер 1 та номер 2 металургійного району були зафіксовані перевищення нормативів за сухим залишком, хлоридами та сульфатами. Особливо високий ступінь мінералізації був виявлений у річці Саксагань, зокрема поблизу вихідного порталу першого Саксаганського тунелю на західному березі Саксаганського водосховища.
Річка Саксагань в межах міста розбита на дві великі частини. Це перша частина від Макартовського водосховища до Кресівського водосховища і від Кресівського водосховища до Саксаганського водосховища. Ота частина, яка до Кресівського водосховища, вона така стабільна, вона, ну, будемо казати, не дуже річку Саксагань змінює. А от та частина, яка після Кресівського водосховища, вона дуже вразлива.
А один із методів покращення якості води в річці Саксагань є розчищення її. І навіть у 2018 році криворізькі чиновники все ж таки ініціювали розроблення проєкту поліпшення гідрологічного режиму та екологічного стану річки Саксагань в межах Кривого Рогу. У відповіді на інформаційний запит заступниця начальника управління екології Криворізької міської ради Світлана Охотнікова відповіла, що в червні 2019 року проект розчищення русла Саксагань був затверджений Департаментом екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. А у 2022 році регіональним офісом планувалось розпочати реалізацію проекту. Однак через повномасштабний наступ РФ реалізацію проекту призупинили. Але не все так погано, тому що криворізькі чиновники включили проект розчищення русла Саксагань до плану заходів На 2024-2027 роки реалізації стратегії регіонального розвитку області на період до 2027 року. Також було направлено пропозиції до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, Державного агентства водних ресурсів України щодо включення цього проекту до планування заходів управління річковим басейном Нижнього Дніпра, що є складовою плану управління річковим басейном Дніпра на 2025-2030 роки. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій та обов'язково розповімо вам у наступних матеріалах про можливі проекти, які будуть спрямовані на покращення якості води в річках Кривого Рогу.